Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше.
Ті, хто з перших днів війни взяли руки зброю, підклали життя на потім, сьогодні виявились за бортом, їхня лояльність сприймається як належне, їхнє мовчання як знак згоди, заявила відома військовослужбовиця Аліна Михайлова, коментуючи ініціативу Міноборони щодо мільйонних виплат за однорічний контракт для молоді вісімнадцяти-двадцяти чотирьох років. Коли я тільки мобілізувалась, мені не платили зарплату п'ять місяців, і таких, як я, тисячі. Хтось досі не отримав виплати за поранення, хтось судиться за компенсацію загиблого побратима, але на дванадцятому році війни раптом знаходяться мільярди, щоб привабити нових контрактників з грошима, соцпакетом і бонусами. І це не просто несправедливість, це дискримінація. Цим законом підмінюється сам сенс військової служби в Україні, яка воює. Це більше не про захист країни, це про вигідний контракт, бізнес, робота з високою зарплатою, написала Аліна. Коли люди виходили воювати у дві тисячі чотирнадцятому, вони йшли в шльопанцях із дідовськими рушницями, бо іншого вибору не було. У дві тисячі двадцять другому люди кидали свої офіси, виробництво, магазини і йшли на фронт у джинсах і кросівках. Бо розуміли, що це не про гроші, це про батьківщину. І сьогодні нам кажуть, що можна було почекати, підписати контракт і піти воювати на рік за мільйон. Що тепер це вибір іти чи не йти. Якби цей вибір був у дві тисячі двадцять другому, ми б цю війну програли ще тоді, вважає Михайлова. Чим принципово відрізняється людина, яка підписала контракт на рік і отримала всі плюшки від її побратима, який прийшов на місяць, рік, п'ять років раніше. Одного чекає зрозуміле майбутнє, послужив, заробив, отримав освіту, пішов далі. А інший живе у невідомості. Його єдиний вихід – важке поранення, смерть або самостійний пошук шляхів демобілізації. І найбільша проблема армії сьогодні в тому, що її проблемами керують люди, які не знають, що таке війна. Ті, хто бачить рішення у дарунках телевізорів і чайників для поранених в госпіталях. Ті, хто сприймає військових як ресурс, а не як людей, бо знаєте що, тими, хто вже в строю, можна не перейматися, вони нікуди не дінуться. Вони вже там, підсумувала військовослужбовиця.